Коротше, усім хайпочок, мої любі друзі. Сьогодні з класом ми йдемо в кіно. Да, ми вже один раз ходили в кіно, ну і що?
Коли це?
Ну, в четвертому класі, пам'ятаєш? А це вже в п'ятому класі буде. Ми йдемо на кодове ім'я Червоний.
Ні, не, не на
А ти вже не почула.
А, блін.
Не на Кедове ім'я колони.
Ні, це реально класний фільм, я його дивилась, він іде цілих дві години.
Я голодна.
Я теж голодна, уяви!
О, є водичка попити.
У мене є тільки компот. Работники. Що то работають? Короче,
Ось Христя.
половина нашого класу.
Ну, все одно тебе вже бачила. О, Діанка!
Половина іншого класу.
Діана, ми ж не знімаємо, ми ж не блогерши.
Бляха. Це ми вже зайшли у підземелля. І, короче, ну, короче, буде ще одна частина. О! Короче, буде друга частина.